Вітання всім! У нас сьогодні призив стихії. Хочу, дочекався я все-таки жовтий, хочу підсилити, спробувати жовту команду. І заодно, можливо, і буде ясно, що мені робити з переробкою жовтого загону п'ятизіркового, кому віддавати. Або тут когось зловлю з хороших героїв, або піду тоді вже віддам чи газельки, чи мехжирі. Так, двадцять п'ять спроб є. Не впевнений, що я буду все скручувати, все залежить від того, як буде йти призив. Якщо буде цепати одні трійки, то це буде марна трата просто ресурсів. Добре, давайте пробувати. Пея. Інструктор. Добре. Четвірочка. Також добре. Так, три спроби, четверта. Стероп. Це лікар, здається. Піксі. Так, корм, звісно, це добре. Буде чим фліпа качати. Хоч і не в колір. Але хочеться тут побачити якусь хорошу івентову п'ятірочку. Ніби і йде, трійка, четвірка, якось вони через раз. Саскія. О, до речі, в мене її не було. Непогана трієчка, потрібно буде її прокачати. Елаїда. Так, ну слухайте, вісім призивів зробили. А й натяку немає на якусь п'ятірочку. Зайон. Я якось тут крутив. Інструктор чотири зірочки. Якось тут крутив, то мені Зайон, здається, три поспіль випало. Дві точно. Їдемо далі. Рехетра. На Рехетра є костюм, я неї не, не дуже то вже й граю, але костюм прокачати варто. О, знову Зайон. Мені на неї щастить. Кінцеїсі.
Піксі, ти вже була. Ну, зато інструктор чотири зірки. Це, звісно, я ще раз повторюся, добре. Але тепер дайте п'ятірку, щоб їй було чим прокачати. Квасір. До сих пір мене не було на квасіра костюма. І квасіром я граю. Це добре, що він до мене прийшов. Рібіт. Ну, слухайте, немає, в принципі, натяку на п'ятірку, на мій погляд. Але, напевно, буду скручувати все. Тим паче, жалітись мені нема на що, мені є ким грати зараз. Кожного ж разу не буде випадати п'ятірка. Тому давайте скрутимо, що їх тримати. Що там таке? Піксі, це ти так калітку завантажила, що не можеш пройти? Вона в мене була без костюма, це також лікар повільний. Але я її не прокачав. І, напевно, цього разу я її також качати не буду. Хоча не знаю. Салі. <clears throat> Ще скринька. Їжа, трішки емблем. Ну добре, шість спроб. <clears throat> Дандре. Бертульф. Хтуву. До речі, Хтуву в мене також не було. Такий він. Ну, специфічний, грати ним можна. Може своїм оцим божевіллям доволі неприємних речей наробити. Пепі, добре, докручуємо, я вже тут не надіюсь на якусь п'ятірку. Фелтон. І остання скрутка. Еделаїда. Інструктор. І героя місяця четвертий місяць не бачу. Хоча вже скрутив в цьому місяці. Ну, доволі так непогано, круток п'ятдесят уже, напевно, було. Якщо не помиляюсь. Ну добре, тоді будемо завершувати. Вам я бажаю зловити щось хороше, якісне, що підсилило вашу команду. Я не сильно переймаюсь. Да, двадцять п'ять спроб, це, звісно, що спробую їх назбирати. Тим паче я їх чекав на жовтий якраз призив. Але ні та й ні. Є кому віддати загін, є ким грати, тому не страшно. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.